Основна мета діяльності державного підприємства НАЕК «Енергоатом» – збільшення виробництва електроенергії та коефіцієнта використання встановленої потужності АЕС за умови постійного підвищення рівня експлуатації ядерних енергоблоків України. Окрім того, основним завданням «Енергоатому» є подовження ресурсу наявних та спорудження нових енергопотужностей, придбання свіжого і вивезення відпрацьованого ядерного палива, створення національної інфраструктури, поводження із опроміненим ядерним паливом, фізичний захист об'єктів атомної енергетики, перепідготовка і підвищення кваліфікації персоналу. Одним із пріоритетних завдань, які ставить перед собою НАЕК, є вирішення соціальних питань працівників компанії. дві тисячі тринадцятий рік для «Енергоатому» був важкий, але основні плани і завдання в соціальному напрямку були виконані. Як ніколи, був дуже низький тариф на електроенергію атомникам. З першого березня тариф на електроенергію АЕС підвищено на чотири цілих сімдесят чотири сотих копійки. Він складатиме двадцять сім цілих вісімдесят дві сотих копійки за кіловат-годину. Таке рішення Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики, прийняла у відповідь на звернення НАЕК «Енергоатом» щодо критичної необхідності підвищення тарифів АЕС на відпуск електричної та виробництво теплової енергії. Зважаючи на низький тариф у дві тисячі тринадцятому році, всього сто мільйонів гривень із невеликим було виділено на всі наші потреби, зазначила виконавчий директор НАЕК із кадрів праці та соціальних питань Тетяна Алєксєєва.
Було зрозуміло, що е, такі малі кошти на утримання нашої соцсфери, на виконання колективного договору, на підтримання наших пенсіонерів – це дуже замало. І, і тому на сьогоднішній день ми знаємо, що в тарифі на електроенергію значно було збільшені ці кошти, і вони склали більше ніж двісті мільйонів. Хоча і цього дуже замало. Нове керівництво компанії, розуміючи, що не тільки заробітна плата, але й виконання наших, нашого колективного договору, утримання нашої соціальної сфери дуже важливо для закріплення працівників висококваліфікованих, з наших колективів, підтримка наших колективів. Тому в кошторисі на електроенергію, в кошторисі на виконання соціальних наших завдань прийнято рішення значно збільшити ці видатки.
Час та фінансова ситуація в державі ставить нові виклики і перед суспільством, і перед державними підприємствами. НАЕК «Енергоатом» заявила про боротьбу з корупцією та впроваджує нові сучасні форми господарювання. Зекономлені кошти від оптимізації цінової політики, договірної роботи, оптимізації закупівель піде на фінансування основних програм соціального характеру, запевняє керівництво компанії.
Виклики у нас ставить все-таки перед нами е, наше сьогодення. І ми розуміємо, що ми повинні вишукувати інші надходження. Це надходження, е, платні послуги, які ми запровадили на всіх об'єктах соціальної сфери. До цього ми повинні прийти. Ми повинні, м, мова не йде про, ем, соціального направлення, е, наші об'єкти, але ті об'єкти, які збиткові, і ті, від яких ми можемо відмовитись, ми повинні передавати в комунальну власність. Від цього ми не можемо відійти, і ми це будемо робити. Це не повинно бути, е, прямо сьогодні вирішено це питання, але повинна бути політика, повинна бути програма, і поступово ми повинні, ем, е, соціальні об'єкти залишати ті, якими ми користуємося, а, ем, ті, які збиткові, ми повинні передавати в комунальну сферу.
Безпека атомних об'єктів була і залишається пріоритетом в роботі енергокомпанії, тому діяльність керівництва НАЕК спрямована на закріплення висококваліфікованого персоналу атомників та збереження цілісності кадрового складу компанії.
На сьогодні про скорочення мова не йде. Е, Ви знаєте, що компанія може розвиватися, взагалі любе підприємство, м, е, якщо воно має розвиток, то воно живе. Е, Все йде по спіралі. Як тільки, е, ми залишаємося на якомусь рівні, потім йде спад. Тому ми все-таки надіємося, я не говорю, що це буде сьогодні чи завтра будівництво нових блоків, але у нас завдання продовження ресурсу експлуатації, е, м, наших, е, блоків, які вже підходять до завершення їхні, їхньої експлуатації. Е, Тому на сьогоднішній день, е, керівництво компанії робить все можливе для того, щоб зберегти персонал в тій кількості і в тому об'ємі, в якому воно на сьогодні знаходиться. Професіоналізм наших робітників, наших спеціалістів, він дуже високий, і ми дуже хочемо, щоб вони всі залишилися працювати в Україні.